Напередодні двадцятої річниці пуску другого енергоблоку Хмельницької атомної електростанції ми зустрічаємося з безпосередніми учасниками тих подій для того, щоб більше дізнатися про людей, які творять нашу енергетичну історію. Михайло Анатолійович Сторожук працює начальником зміни станції. В атомній енергетиці сорок три роки. Після закінчення школи з золотою медаллю на рідній Вінниччині вступив до Севастопольського морського інженерного училища, по закінченні якого протягом десяти років служив на підводному човні ракетоносії у Мурманську сто тридцять. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого на Хмельницькій АЕС. Спочатку працював провідним інженером управління реактором. З дві тисячі четвертого по дві тисячі одинадцятий начальником зміни блоку номер два. Професійний досвід величезний. Накопичені десятиліттями знання заслуговують окремої монографії.
Як вона стартує, там, як, куди, як вона летить, це теж деградує.
Пригадуючи час напередодні пуску другого енергоблоку, Михайло Анатолійович реалістично описує події.
Тобто вона не може бути. Я тоді ще був начальником зміни реакторного цеху. В реакторному цеху були люди, казали, що коли Смишляєв тільки розпочинав це все, починалося все, добудова, там, прийняття цих рішень, там, на рівні там, парламенту, все, то та нічого не буде, казав. Вийшло так, що добудова вже йшла, вже під пуск, от, а персоналу ще не вистачало. То нас з, з реакторного цеху взяли на ен ес бе. От, причому там дуже жорсткі були рамки підготовки. Ну, у нас троє таких було, це я, от, зараз головний інженер Каріков, от, і старший начальник зміни станції Кошкін. Це ми втрьох так вчилися. Прискорено. Пос-, ну, ми не прискорено, ми посилено. Тобто ми виконали всю програму, от, щоб встигнути до фізичного пуску.
Успішно справлятися з посиленим навантаженням і досягати мети допомагав характер, який виховувався і у батьківському домі, і на військовій службі.
Це зараз там не можна на дитину там голос підняти. Я не кажу, що треба всіх лупити. Ну, я там деколи получав раз в житті, пам'ятаю, що мене батько бив, але за, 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 за діло, за справу. Служба вона привчила до, до порядку і до того, що потрібно. Я ж кажу, тому, можливо, що навіть те, що ми вчились там по дванадцять годин, це було якось потрібно було, знаєте. На нашій зміні це була зміна Г. Вечірню ми працювали, на нашій зміні блок вімкнули мережу перший раз.
Робота начальником зміни блоку потребує відмінних знань, лідерських якостей, оперативної реакції на ті чи інші події. І така робота, за словами Михайла Сторожука, йому дуже подобалася.
Колектив на Бещу був такий, що мені подобалося з ним працювати. От, я ж кажу, у нас було, я вважаю, що ну, я просто привик так ще з флота, тобто, щоб демократичні були відносини. Тобто, турбіністи, вони своєю справою займаються, реакторний цех своєю. Я контролюю, десь щось підказую. Мені подобалось працювати іменно в цій зміні. Ну, ми справлялися.
Ми справлялися.
Як кожен українець і атомник, відданий своїй справі, Михайло Сторожук, звичайно, хоче, щоб Україна якнайшвидше здобула перемогу і стала ще сильнішою державою з потужною ядерною енергетикою.
Якраз почалися ці. Країна в мовчках була.
Двоє рідних людей Михайла Анатолійовича, брат і син, зараз боронять Україну від ворога.
Я вірю, що ми все рівно переможемо. Ми вже перемогли. Все у нас буде добре.